Давайте ми почнемо.
Да, вони так.
О боже. О, О, Василька.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І Господь, ми здобудемо волю і славу, український народ не зворот, ти солдат України, ти свою батьківщину.
Нашому молодому підростаючому поколінні, що наша країна не розділена, що немає окремо східної чи західної держави, але є єдина цілісна держава, є і ми її єдиний український православний народ.
Твоїм ім'ям радію і сумую іменем Твоїм. Коли грозує далечне окрая, у передгір'ї дикім і німім, я тоді Твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем Твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить Твою вроду вікову, я тоді з Твоїм ім'ям вмираю і в Твоєму імені живу.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойов... завойовників заброд.
Ай, треба гарніший мальчик.
Да, бачу реально.
Ой.
Так, да?
Да. Олечка.
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу
Я ж сказав, ура! Пішли, Костян. Все, молодець.
Ой, язичко впав.